Кожний храм є засвячений комусь, комусь святому, чи то Серцю Ісусові, чи Діві Марії, чи святим. Ми йдемо з якимось наміром, щоб випросити у Бога потрібні благодаті, ті чи інші. Але не забуваймо, перш за все, щоб ми приходили подякувати. Подякувати Богові за дар життя, за дар віри, за наших батьків, за тих, які будували храм. Не забуваймо. Завжди, я кожен раз, коли приходжу до того чи іншого храму, коли ми разом то починали, будували, то завжди споминаю на тих, які вже немає між нами, які вже відійшли до вічності. Але вони думали про нас, про своє майбутнє, про дітей, внуків, і залишили по собі слід. І це дуже приємно. Я згадую постійно про цей перший храм, коли ми починали будувати. Це можна написати цілу книгу, меморіал. Може, колись напишемо, якщо піду на пенсію. Чи вже на пенсію, але не віриться мені. <clears throat> Але це не про це зараз. Але дуже цікаво теж, як ті початки були. Люди говорили, коли я говорив, що треба розпочати будувати храм, бо дітки тут, до першого причастя було багато дітей, то всі дивилися, що на мене, я ніколи, напевно, не знаю, що таке будувати. Бо не було ні матеріалів ніяких, не могло достати, ну, елементарно піску не можна було достати. От, а тут якийсь храм будувати. Але тут стоїть за один рік, за один рік вибудований цей храм. І, можна сказати, з нуля, ніяких коштів не мали ми. Але колись напишемо дійсно, бо то дуже цікаво, що з нічого, з нічого вибудували. І це є, власне, можна подякувати Богові, а подякувати святому Антоніку, який постійно мені допомагав, ще перед самою семінарією теж, коли хотіли забрати ще раз у армію, щоб відірвати від того, щоб я поступив в семінарію. В Ризі я підготовлявся до семінарії цілий рік і був в костьолі святого Антонія. Теж не випадково це все.
Що так Бог скерував мене, що в Ризі там є більше костьолів, але іменно при костьолі Святого Антонія я міністрував і підготовлявся до вступу до семінарії. І власті не давали вступити так швидко, і хотіли забрати ще в армію. І я просив: святий Антоніко, допомагай мені. Лише ти зможеш випросити у Бога, якщо то є воля Божя, ці благодаті. І просто теж чудо сталося. Цілий автобус хлопців, які женаті, які мали родини вже, забрали в армію, а мене залишили. Сказали, що добре, йди, ми тебе визвемо. Ну і так до сьогодні чекаємо. Слава Богу. Ну, і це теж було просто на моїх очах таке чудо. Це є велика благодать, це допомога. І я приходжу сьогодні теж тут, на цьому місці, щоб подякувати Богові за цей великий дар, який через святих Він допомагає нам. І святий Антоніков, як перший цей храм, який збудований на честь святого Антонія, це є мій як такий дар, подячність така. Всі ми, правда, ми люди приземні, і в нас в якійсь мірі, ну, єврейська кров пульсує. Бо ми хочемо завжди торгуватися. Боженько, або святий Антоніко, я тобі дам то, але ти мені дай то. От, колись дуже мені цікаво сподобалось, запам'ятав приклад, колись у нас тут я працював у Ужгороді один священник єзуїта із Словакії, Пуш Шандор, говорить, я сів в сповідальню перед службою, а нікого не було до сповіді, та я собі бревіар відкрив і молюся. Але в лавицях сидять дві бабці, а вони, ну, трошки глухі, не дочувають, і одна другу питають: ти до кого найбільше молишся? А вона: я до святого Йосифа завжди молюся, завжди молюся, і він мені допомагає. Та говорить: я вже перестала до нього молитися. Молилася, молилася, нічого не допомагає. Я вже до Шербеля, я знайшла іншого святого, от той допомагає. От, <laughs> він так почув, як бабки шепочуться, так шепочуться, що на цілий храм чути. От, і так я собі думаю, ми теж такі спекулянти. Ми нас, ага, той не допомагає, чекаємо до другого. Але часто ми не раз Про ці земні речі постійно просимо. Ну, звичайно, ми люди, я так само. Десь стратив ключі, чи стратив документи. Ой, Боже, ой, Антоніко, ну допоможи, ну допоможи. Але собі роздумую, а чи ми так часто просимо про духовні блага, наприклад, син стратив віру, чи донька, чи чоловік запив. Чи ми просимо святого Антоніка, поверни його на добру дорогу? Чи, наприклад, не лише Антоніка постійно його дьоргати є інші святі. Колись мені теж сподобалось дуже, єпископ Олександр Язловицький проповідь говорив в костолі в Києві, в костолі Олександра. Говорить, ми часто не раз лише тих пару святих, яких ми знаємо, і до них постійно лише дьоргаємо їх. Але скільки святих ще є, які, може, теж готові і охотні допомогти нам. Вишукуємо і таких, котрі можуть нам допомагати, а особливо в тих напрямках, наприклад, син стратив віру, чи чоловік, свята Моніка, вона такий має досвід великий. Вона, яка в сльозах десятки років молилася за навернення сина свого Августина. І він в 33 роки приймає хрещення. І дивіться, який став великий святий єпископ, а учитель церкви. А її чоловік Патрицій, який при смерті навернувся і прийняв хрещення. Це такі святі, які мають величезний досвід свого життя, і які готові нам допомагати теж у цих справах. Якщо ми так тішимося, що ми там знайшли документи, чи знайшли ключі, чи там ще якісь речі, що ми втратили, що без них нам невдобно. А наскільки радуватись треба, коли син навернеться, чи донька, чи хтось там, хто нам близький, така особа, яка залежна стала від алкоголю, чи наркотиків, чи інших речей, щоб його навернути, їх навернути. А також за себе самих. Ми не раз теж тратимо дух молитви, ми не раз тратимо охоту йти на службу Божу.
Просимо і того ж самого Антоніка, святого Йосифа чи інші, допоможіть мені повернути дух, духа любові, духа віри. Святого Йосифа, який покровитель є родини, покровитель робітників. Вставай, вставай з дивана, молися, святий Йосифе, допоможи мені знайти працю. А то лежить на дивані, нема праці, то жінка нервозиться, він собі попиває пиво, та що, та нема праці. Молися, молись до святого Йосифа. Але треба з вірою вірити, що він допоможе. Чи родина теж проблеми в родині, непорозуміння. Також святого Йосифа, Діву Марію, просити, просити, допоможіть нам, щоб у нас в родині направила ситуація. Маємо просити і дякувати. Але ще раз хочу звернути увагу на ті духовні речі, бо ті матеріальні, вони теж потрібні, бо ми люди всі. Але знаємо, що все матеріальне проминає, але духовне є вічне. І якщо ми будемо звертатися до наших покровителів і тих, яких ми імена носимо, поцікавитися більше, якого святого ми носимо ім'я. Чи ми звертаємось до нього теж кожен день? Будь мені на допомозі, товаришуй мені в цьому паломництві. Якщо ми будемо звертатися до наших святих і шукати допомогу, а в кожному можемо знайти і як з родинного кругу, так і з молоді. Наприклад, тепер дуже популярний став молодий хлопець Карло Акутіс, який в 15 років всього лише прожив, 15 років помер. Але він є покровителем інтернету, а тих добрих речей. Він вишукував євхаристійні чудеса і збірку робив, цілу збірку євхаристійних чудес по світі. І от теж молодь, діти, щоб зверталися до нього. Але чи знають, хто він такий? Почитати зараз дуже легко. Відкрив інтернет, Google і все. І можеш почитати про нього. І звертатися до нього. Товаришуй мені також в дорозі, в цьому паломництві. Він дуже був симпатик Евхаристії.
Він говорив, що Евхаристія – це є автострада до неба. А ми часто не раз навіть і присутні на службі Божій, але не приступаємо до Євхаристії. Якби, а що там? Ну, був на службі, заповідь виконав, все. Але присутність на Євхаристії, на службі Божій є дуже важливе, щоб приймати Ісуса до свого серця. І просім таких святих, які зрілі, бо святі – це є вже зрілі люди, які пройшли вже це життя, навіть і коротке, бо святий Антоній теж всього-навсього 36 років прожив, а вже понад 800 років він допомагає з неба всім, котрі до нього звертаються. Не залежить від того, скільки ти років проживеш, залежить, наскільки ти дозріваєш у Божій благодаті. Тому, звертаючись до святих, до всіх тих святих, які симпатизують нам, яких ми, може, ще не знаємо, просім передусім перше про духовні блага, а також і всі потрібні благодаті і потрібні речі на кожен день, щоб ми дозрівали в любові Божій і щоб ми також прагнули до святості. Це є наша мета. Амінь.